Дипломований герой, старший сержант-розвідник 3-го полку спеціального призначення Василь Петренко отримав диплом бакалавра. Хлопець був тяжко поранений осколком міни під Ізвариним. Він заново вчився ходити і розмовляти. Наразі завершує лікування і мріє відновити кар'єру футболіста. З героєм знайома Дарина Романська.
Це теж його перемога.
Під час вручення диплома Василю Петринку викладачі та ректорат КНТУ аплодували студенту стоячи.
Це диплом бакалавра, запрошений на наступний етап, щоб була повна вища освіта.
У свої 22 він понад півроку провоював у зоні АТО. У липні під Ізвариним отримав тяжке поранення осколком міни. Довгий час знаходився без свідомості.
Ну, честно, получал ранение из-за того, что некоторых выручал, спасал, ну, потому что там так все происходит, все делают это, чтобы никого, ну, не было смертельных людей. Все там люди, которые там бы находились, все старались закончить до конца, чтобы все остановилось, чтобы жизнь стала уже такой, как была.
Про той період Василь пам'ятає небагато, більше знає його мама. Пані Ірина дізналася про те, що сина поранено від військових. Відвести його на територію України тоді було неможливо. Хлопця врятували російські лікарі.
Спасли жизнь ребятам. Они сделали, ну, чудо неимоверное, потому как это было сделано вслепую, можно сказать, без каких-то предварительных анализов. КТ, МРТ делается, ну, обычно при таких ранениях. Ну вот он лежал в коме там, он, естественно, не помнит этого всего.
Далі був період реабілітації.
Мы все учили заново, все читать, писать, ходить, самое главное, ходить и говорить. Он плохо говорил, и после реанимации, когда он попал в общую палату, это были просто отдельные фразы, которые связаны с войной, с АТО. Он не помнил имена. В общем, сейчас восстанавливаем ему память, естественно, нервную систему.
Аби врятувати спецпризначенця, у Кіровограді провели благодійний матч між студентами та чиновниками. Організували захід друзі бійця. Тоді вдалося зібрати 28 тисяч гривень.
Такие друзья у меня молодцы, конечно. Спасибо огромное им, что они за меня такой матч устроили, чтобы люди все поприходили с города посмотреть на этот матч. И, честно, я тоже смотрел его и очень счастлив и рад за таких друзей, что они есть у меня такие.
Подарункові форму та бутси з того матчу Василь і досі зберігає вдома. Колись він вийде у них на футбольне поле.
Сейчас у меня единственная мечта – это прийти до конца уже в нормальное состояние и бегать в футбол еще. Чтобы я занялся ним не просто играя, а где-то, может, заняться по-серьезному.
За словами лікарів, це цілком можливо. Ймовірно, наступним кроком після диплому будуть футбольні досягнення Василя Петринки. Дарина Романська, Ілля Зельонкін, Іван Фоміченко. День за днем.